Слава Україні! Хочу привітати всіх подолян з таким святом Днем Незалежності, хоча насправді в даний момент ми її ще здобуваємо, але обов'язково здобудемо. Склалась така ситуація, що хлопці там на фронті воюють, добровольці. Стоять тут ліворуч мене. Для влади вони ніхто, для суспільства більшої частини, вони так само ніхто. Тут є хлопці. Які склапаном в серці захищали Україну. А є чиновники, синки мажорів, які ховаються по закордонах, поробили собі довідки. Я прошу на це звернути увагу воєнкома. Хлопці, які воювали, їх зараз призивають на строкову службу. Чого ви їх там хочете навчити? По ньому град стріляв його на строкову службу. Одумайтесь, виборами користуються ті. Завдяки кому в нас є небесна сотня розстріляні хлопці, зараз вони йдуть до влади за конкретні справи. Саша Матьков, твої конкретні справи на глибині двох метрів і матері їхні в чорних хустках. За базюк, твоя заслуга точця там є. Там герої. І хунта повинна прийти. Хунта це влада воїнів. Влади достойні зараз ті, хто проливав свою кров і ворожу кров на Донбасі, а не якісь засранці, які продавали Україну, браталися з Януковичем, а зараз розпалили війну на Донбасі. Цю погонь ми знищимо, а країна буде над державою, тому що ми не раби. Ми українці, в нас велична історія, нам свобода стояла вище життя і зараз стоїть так само. Там хлопці стоять, які не за чинами, не за медальками, статусами, пільгами, пішли воювати за покликом серця, а не як деякі засранці за покликом воєнкоматів, у батальйонах які зараз мають балотуватися на виборах. Зверніть увагу на це. Порошенко, почуй мене, мені 22 роки, я доброволець. Це не АТО, це війна. Кічки валялися по деревах, а ти називаєшся АТО! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Тричі слава моїм побратимам, які зі мною боронили Донбас не за гроші! Слава! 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 Я дякую всім, хто зрозумів, а до зрадників дійде ще наша рука.